Товариші матроси, старшини і сержанти, мічмани і прапорщики, офіцери, адмірали і генерали, шановні ветерани і працівники Військово-морських сил Збройних сил України, дорогі севастопольці і кримчани. Від імені Військової ради Військово-морських сил Збройних сил України щиро вітаю вас з Днем флоту України, з 20-ю річницею Національних військово-морських сил. Сьогодні ми віддаємо належне ветеранам військово-морських сил. Саме вони гідно витримали всі посталі перед нами випробування. Передавши естафету своїм більш молодшим колегам, ветерани флоту і сьогодні в одному з нами строю невтомно продовжують ділитися набутим досвідом. І за це їм наша велика подяка. Військово-морські сили у досить стислі терміни відбулися як повноцінний вид Збройних сил України. І це не було б можливим без їх всенародної підтримки з боку областей, міст, районів і рядових українців. Пріоритетними напрямками шефських стосунків було і залишається підтримання технічної готовності кораблів, частин флоту та створення оптимальних умов військової служби, військово-патріотичне виховання молоді. Вітчизняні військово-морські сили постійно відчувають увагу до себе з боку Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил, уряду держави, Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил. Досить зазначити, що у поточного року флот має найбільший за останній період показник фінансового забезпечення заходів з відновлення технічної готовності кораблів і суден, що дає нам змогу поетапно відновлювати готовність всього бойового складу військово-морських сил. Держава докладає максимум зусиль для забезпечення надійної підтримки своїх захисників, організації їх належної підготовки, суттєвого покращення соціальних стандартів військової служби, про що також свідчить урядове рішення щодо підвищення вдвічі вже з 1 серпня поточного року грошового утримання військовослужбовців Військово-морських сил України. Завдяки безпосередній підтримці Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил, 17 травня минулого року закладено перший корпус перспективного багатоцільового корабля класу «Корвет», який стане основою майбутнього бойового складу флоту. І це додає нам, українським морякам, наснаги, а всім українцям віри в те, що національні військово-морські сили і надалі зможуть надійно захищати їх мирну працю.
Впевнений, проведення заходів реформування надасть флоту нові можливості розвитку, стати дійсно сучасним, здатним адекватно відповідати на існуючий спектр загроз національній безпеці з морського напрямку. Військові моряки, льотчики, війська берегової оборони, берегові ракетні війська, морські піхотинці, військовослужбовці частин та підрозділів бойового, матеріально-технічного забезпечення військово-морських сил і надалі будуть демонструвати патріотизм, любов до України, високий моральний дух, підвищуватимуть свою бойову майстерність, продовжуватимуть героїчні національно-історичні традиції нашого народу. Дорогі товариші, національні військово-морські сили були, є і будуть надійним захисником держави з морського напрямку. Всім вам від щирого серця бажаю чистих вільних фарватерів у вашому життєвому і службовому путі. Зі святом!